Не можу не поділитися з вами однією цікавою феміністичною історією, яку ви заслужили. Історія про те, як жінки в Англії в 80-х роках боролися з календарями еротичного характеру. І доборолися вони до того, що створили власний календар еротичного характеру, але з чоловічими оголеними фото. До того існували лише календарі з оголеними жіночими фотографіями. Ну, чого варта тільки фотосесія Мерлін Монро. Всі її, мабуть, переглядали хоча б раз в інтернеті. І ось англійські феміністки, а саме в Англії зародився рух суфражисток, вирішили помститися чоловікам і створити чоловічий еротичний календар. Першим чоловіком, до якого жінки звернулися з такою пропозицією, був Стів Едвардс. Він торгував платівками у власному магазині. Його трохи збентежила така пропозиція, проте він на неї погодився лише з однією думкою, а що про це скаже його дівчина. А ось наступний кандидат Пол Везерсбі вже не так сильно вагався. Навпаки, він дуже зацікавився цією пропозицією. Йому видали циліндр, такий чоловічий капелюх, і попросили його зобразити на фотосесії в одному лише циліндрі такого собі вікторіанського джентльмена. Перші примірники продавалися всього за 1 фунт, і вони розлетілися миттєво. Нині цей примірник можна побачити в архіві феміністок в Ноттінгемському університеті, за яким доглядають активістки такого ж спрямування. Спочатку друкарні опиралися такій співпраці та не хотіли брати в роботу такі календарі. Але згодом вони отримали просто шквал листів від чоловіків та жінок із проханням надрукувати ще кілька примірників. Отож, голий календар 1977 року просто розірвав шаблони і знищив усі правила. Але як ви думаєте, хто є основним покупцем оголених чоловічих календарів і взагалі чоловічої оголеної еротичної фотографії? Самі чоловіки. Для жінок це все носило виключно протестний характер. А ось головним і справжнім споживачем такого є чоловік. І оголених жінок, і оголених чоловіків з радістю купують самі чоловіки. Хто б сумнівався?